Единственное спасение Украины – это отказ от вот этого искусственного формирования под названием Украина. А то, что сделала Украина, навсегда лишит в моем сознании права этой территории на какое-то самоопределение. В качестве самостоятельной территории они существовать не могут.
Одіозний депутат Держдури РФ Мілонов на цей раз заборонив Україні існувати.
На думку пришибленого, наша країна – це суто вигадка. Він каже, що у нас не існувало свого етносу, національності, культури ніколи.
А в тому, що Росія зараз розгрібає проблеми з Україною, винен Ленін.
Любые попытки самостийности Украины, которые предпринимались на протяжении там некоторого времени смутных, тяжелых времен империи, вот, они привели к чему? К полному коллапсу, к полному хаосу. И вот эти вот коммунистические заигрывания с украинской знатью, которые начал Ленин со своей шоблой и продолжили многие другие политики, будем так говорить, и привели к тому, что у нас есть вот эта Украина. Не будь нашего толерантного отношения ко всяким типа грушевских, не было бы даже самой основы говорить о независимом украинстве и о разновекторности развития украинского и русского народа.
Навіть не питайте.
Тоді виходить так, що за логікою цього персонажа у русських на головній площі країни лежить труп сепаратиста, який створив Україну та через якого у Росії стільки проблем.
Я так бачу, люблять росіяни поклонятися якимось аферистам. А взагалі радимо Мілонову почитати історію, тільки реальну історію, а не ту, що йому надиктовує Путін, та зрозуміти, що Україна існує значно довше, ніж Росія.
І наскільки абсурдним виглядає те, що російські політики спочатку вигадали те, що Ленін створив Україну, а тепер вони його ж у цьому звинувачують, тобто звинувачують плід їхньої хворої фантазії.
Умом Россию не понять.
Не было бы вот это, не было бы даже самой основы говорить о независимом украинстве и о разновекторности развития украинского и русского народа, которое провозглашено в качестве официальной идеологии сейчас на Украине. Разновекторность у них. Они лопухом, извините меня, подтирали. Когда слово «разновекторность» придумали, они его даже не знали и до сих пор не понимают, что это значит.
Віталік явно погано в школі вчився, напевно, замість уроків за гаражами лопухи вивчав та читав, що на цих гаражах написано. Інакше пояснити джерело його бредній на тему незалежності України неможливо.
Нічого, там на Росії відключення світла почались. Без інтернету та телебачення того й диви. Віталік почне читати книжки та дізнається, що Україна була ще до Росії, та й буде після Росії.
А ще, нехай на дозвіллі подивиться, що таке суверенітет країни, її територіальна цілісність та дотримання договорів та меморандумів.
Ну, це якщо він лопухом не буде в цей момент підтирати.
Почему мы сегодня здесь? Ну, потому что мы всегда со своими ребятами, мы с нашим народом, с нашей страной. Это наша кредо, и никогда никаких сомнений у нас в этом плане не было.
Російський співак Валерій Кіпєлов остаточно закипів, адже після початку терористичної війни Путіна почав активно виступати за неї та всіляко намагатися пропагувати злочини Кремля як щось святе та величне.
Як бачимо, Валера не зрозумів жодного слова зі своїх пісень. Його кар'єра співака почалася ще з минулого сторіччя, і за цей час він так і не став свободним.
Так і не полетів вдалину як безпечний ангел.
І схоже, що в серці у нього не уламок льоду.
А цього серця взагалі немає. Інакше як пояснити те, що він свідомо виправдовує Путіна та радіє вбивствам українців, ба більше, Кіпєлов вважає, що Путін робить все правильно.
А где мы были до этого? Ну, мы до этого были в госпиталях, были на полигонах, были у ребят-десантников, вот, были в Одинцово, были вот там, где госпиталь находится.
В Алабино были.
То есть мы везде, где только было, у нас приглашали, мы всегда туда с удовольствием ехали.
Оу, з таким підходом запрошуємо вас відвідати пекло. Направду, доля зетнутих співаків досить цікаво складається. Персонажі вирішили не вигадувати велосипед та просто повністю продалися Путіну. Хтось в 22-му році, хтось ще раніше. Ну і стабільно зараз доє цю кремлівську цицьку.
Однак цього їм все одно замало, адже Росія Росією, але ж і в цивілізованому світі хочеться пожити та відпочити від служіння Путіну.
Яскравий приклад цього інший співак ротом Олег Газманов. На наступному відео Єсаул, смикаючи ногою, явно в дусі свого плешивого шефа, пожалівся на те, що він не може зараз використовувати свою квартиру в Латвії.
Я в свое время купил квартиру в Юрмале, потому что там были постоянные фестивали, да, «Новая волна», и с гостиницей было не очень хорошо. И что-то я взял и купил квартиру. Теперь они у меня ее отнимают фактически. Я не имею права ее сдавать, я не имею права приехать в Юрмалу. Моя жена, хотя она не под санкциями, тоже не имеет возможности приехать в квартиру. Продать я ее тоже не могу. Ну, вот.
Имеете право только платить.
Имею право только платить коммуналку.
Радимо сусідам Олега підключитися до його крану, до його електрики та спокійно жити.
Він своїх не бросає і комуналку заплатить.
Много чего, чего я не ожидал, пошло не так. Там друзья, товарищи, знакомые, многие люди просто, ну, как правильно выразиться, ну, стесняются, что ли, со мной общаться теперь.
Герой-освободитель, що дивом вижив на так званій СВО та повернувся до себе на болота, зіткнувся з реальністю, причому не телевізійною.
Замість честі та поваги його зневажають його ж друзі.
Замість виплат нового житла та автівок – стара халупа.
А як же ж підтримка від держави?
Хреном, понимаете, как у нас в народе говорят.
Можно сказать, что 80% людей отвернулось. Кто-то не понимает, кто-то, блядь, ну, по своим соображениям по каким-то. Кто-то мне сказал, тебя сюда никто не посылал. Никаких наград, короче, ничего. Все потерялось, никто ничего не знает. Там молодые лейтенанты, там 2 или 3 лейтенанта были с отдела кадров. Просто нагло стояли, ржали надо мной, потому что я был на коляске. Меня вообще изначально даже в часть не пускали.
Ось якраз таки ті, хто кажуть, що його туди не відправляли, абсолютно праві, адже русських на війну відправляє суто бажання легких грошей та отримання якогось елітного статусу.
Але в реальності що? Правильно, терориста з інвалідністю на візочку відмовляються запустити навіть у його військову частину.
Що це як не побєда, правда?
Операцию мне отложили. Лежу в госпитале, ко мне приходят, заходят в палату, по-моему, два мужчины и женщина с ними была. Он говорит, типа, вам вот нужен срочно, говорит, типа, тазобедренный сустав. Я говорю, да. Он говорит, типа, ну давайте, говорит, мы вам платно поставим. Бесплатно ставить нельзя, а за деньги как бы никаких противопоказаний нет, типа, пожалуйста. Ну, о чем мне сказали, типа, ну, вы же сами понимаете, в какой стране мы живем. Ну, как кому нужен вот в таком положении? Вот кому?
Ти диви, і лікарі відмовляються йому робити безкоштовну операцію. Кажуть, політикою треба було цікавитися. Ви ж розумієте, в якій країні живемо.
В цьому і є вся суть Путіна та його режиму. Безкоштовно, так це лише телебачення на перші 3 місяці, а далі і за нього треба буде платити. Тільки ось Путін якось не поспішає платити щось росіянцям.
Я уже говорил об этом, в советское время никто не спрашивал. Шлеп, шлеп, шлеп. Все, пошли.
Откуда вы и как давно вы в Америке?
Я из города Саратов, в Америке я с 98 года, 26 лет.
До інших вже не скрєпних новин. Перемістимося в Америку, яка настільки загниває останні 30 років, що в неї прагнуть переїхати навіть росіяни.
На відео, що побачимо зараз, буде жіночка, яка вирвалася з демократичної Росії ще в 90-х та переїхала жити в обитель зла.
Ох уже ті американці.
Какой главный плюс Америки или минус Америки вы для себя поняли?
Вы знаете, самый главный плюс, который я для себя поняла, это то, что в этой стране очень много уделяется внимания и помощи пожилым людям, тем людям, которые, в принципе, даже и для этой страны не сделали ничего.
А на Росії теж приділяється увага пенсіонерам, які не зробили для країни геть нічого.
Ви здогадалися, про кого мова.
Но в силу своего возраста им уделяется такое колоссальное внимание, которое я благодарна этой стране за то, что она моих близких, там, родителей моего мужа, ну, они там здесь работали, там, мою маму, протектает так, что, ну, я не знаю, я благодарна этой стране вот только за это.
А як протекте, цікаве слово, як протектає своїх пенсіонерів Росія, відомо усім. Вони живуть у халупах та люблять Путіна просто за те, що він є.
Навіщо захист для людей в тій країні, в якій на цих людей всім байдуже? Там руйнуються будинки, без прильотів просто падають, адже за ними ніхто не доглядає.
Це ж вам не Америка.
Минусы, да, послушайте, мы же не слепые, мы не это, мы все видим прекрасно, все, что происходит и все, что творится. И я вот иду с шопингом, за который я заплатила немножко больше, чем там, допустим, год назад, там, да, или там 2 года тому назад. Мы все, понимаете, все в адеквате. Но, тем не менее, в этой стране, на мой взгляд, гораздо больше плюсов, чем минусов.
Ну, почекайте, на Росії теж пенсіонери ходять на шопінг. Ну ось, наприклад, купують просрочку на блошиних ринках, і там теж ціна зростає. Правда, в Америці просрочку роздають безкоштовно, але це вже інше.
А ще у русських є народна розвага – влаштовувати бійки за сміття зі сміттєвих баків, а потім комусь його намагатися продати.
Все це ми до чого? Та, власне, до того, що ті росіянці, які вчасно зрозуміли вектор руху своєї країни та змогли звідти виїхати, зараз живуть нормально, а решта...
А решта неважливо.
Ребята, мы сейчас находимся в Алпайн, штат Нью-Джерси, и хочу вам показать дом нашей всеми известной русской ведущей, доктора Елены Малышевой.
А тепер ще про тих пенсіонерів, які ну дуже люблять Росію-матушку. Настільки люблять, що купують маєтки в США за мільйони доларів.
Зараз мова піде про відому російську лікарку-ведучу божевільну Єлену Малишеву.
А мы продолжаем. Нормальный ли я? Именно с таким вопросом приходят к нам наши телезрители.
Дівчина в Штатах показала, на що витрачала ця притрушена персонажка свої кровно зароблені рублі.
Вот так вот выглядит ее особняк. Здесь нельзя заходить, здесь везде камеры, частной территории. В прошлый раз парень, который пытался подснять дом, была вызвана полиция. Вот так вот выглядит дом народного доктора. Как вам такие хоромы?
Це просто хазяйка палацу переймається, що її скрєпні фанати раптом побачать те, які умови для життя вона собі створила в Штатах, та знімуть на відео, а потім опублікують в соцмережах.
Тому охорона і в'яже одразу тих, хто намагається щось зафільмувати безпосередньо поруч із будинком.
Хоча коли русських в'яжуть за зайві слова, їм не звикати.
Да.
Трошки інформації. За деякими даними, цей МАЄТОК має площу в районі 1100 квадратних метрів. В ньому є приблизно 20 кімнат, і коштує він всього-навсього в районі 8 мільйонів доларів.
Це більше 600 мільйонів рублів, якщо за курсом сьогодення дивитися. В Google мапах, до слова, будинок повністю заблюрено, засекречено. Напевно, хазяйка маєтку дійсно гарно постаралася приховати цю інформацію від широкого загалу.
Просто патріотка Росії дуже не хоче, щоб її патріотичні громадяни могли зайти на карту, відкрити цей маєток та помилуватися патріотизмом.
А так воно завжди в русських, тільки на камеру та по телебаченню гучно кричать про патріотизм. А насправді будують будинки де-інде, аби не в Росії, бо знають, що ця країна приречена.